Привіт! Я знаю, що тобі важливо висловлювати свою думку, адже свобода слова – це те, що ми всі цінуємо. Але що, якщо я скажу тобі, що твої легкі коментарі в соцмережах можуть стати причиною серйозних проблем? Так, це реально. Уяви, ти залишив всього лише пару рядків під постом, а за це отримав позов. Це може здаватися абсурдним, але я знаю, як це відчувається. Я допомагаю людям, які опинилися в таких ситуаціях, захищати їхні права на свободу слова. В мене є успішний досвід у справах про захист честі та гідності. Я представляв клієнтів, які думали, що їхня свобода слова під загрозою, і вигравав справи. Люди, які намагалися просто висловити свою думку, отримували підтримку та справедливість. Так, кожен має право на свою думку, і я готовий це захищати. Хочу, щоб ти знав, твоя історія важлива. Поділись нею в коментарях, я тут, щоб допомогти тобі. Напиши мені, зателефонуй або просто залиш свій коментар. Не забувай підписатися на мій канал, адже твої права на свободу слова заслуговують на захист.